Привіт, дівчата! Зараз ви бачите не живу зустріч, а запис першої теми нашого інтенсиву про управління емоційним голодом. Ну, тому що іноді підводить техніка, та й взагалі нехай запис буде окремим. Отже, весь концентрат інформації, який ми вживу обговорили, зараз я вам викладу окремо. А сьогодні будемо говорити про визначення емоційного голоду, знайомство зі стресом і кортизолом, визначення продуктів тригерів і діагностичний тест. Все це буде вислано як домашня робота вам і продубльовано, і треба буде обов'язково виконати. Чому? Тому що послухати можуть усі, а от виконати і пропрацювати, ну, це трошки інше. Да? Ви розумієте, є люди, які ходять е, у психотерапію роками, слухають, слухають, слухають і не роблять. У нас з вами не психотерапія, у нас з вами прості практики, однак їх теж треба виконувати. Отже, питання, яке я задала на самому початку зустрічі, було простим. Чи помічали ви, що переїдаєте? Чи під'їдаєте просто так, компульсивно? І, звісно, що ті, хто <laughs> були присутні, відповіли, що так. А ми визначили, що переїдати ми можемо з різних причин. Або під'їдати, да? Від скуки, коли скучно, наприклад, холодно взимку, і от вихідний, і все зробили, і хочеться просто поїсти, просто так. Від тривоги, і ми навіть можемо її не усвідомлювати, просто хтось кудись поїхав, а ми тривожимось і їмо, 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 їмо. Від рутинної роботи є так звана хвороба бухгалтерів, і ви знаєте, <laughs> є така, є такий жарт, да, що бухгалтери худими не бувають, тому що робота рутинна, набридає, хочеться її якось роз, розбавити, розбавляють їжею. За компанію дуже часто люди їдять на днях народженнях, на святах, просто на роботі, просто хтось їсть і опа, запахло, ви підтягнулися, навіть не відчуваючи голод, тому що, можливо, за психотипом ви людина компанійська і типу, ну, хтось їсть, і я хочу посидіти поруч. А, також ми можемо їсти і під'їдати від радості, коли ми хвалимо себе. Це йде родом із дитинства дуже часто, і часто навіть ми помилково своїм дітям ці правила, да, нав'язуємо, що щось зробиш, отримаєш цукерочку, як нагорода, коли солодке чи смачне, як нагорода. Ну і часто також родом із дитинства є така штука, як «а раптом не буде». Особливо вона працює на застіллях, святах, в ресторанах, коли їжі багато, і вона вся така смачна, кольорова, гарно прикрашена, і ми вже наїлися, але їмо далі. Це про переїдання, тому що завтра ми цього не побачимо, цього не буде, да, в ресторан ми вже не підемо, весілля скінчиться, а воно все таке кольорове, і ми їмо не тому, що ми хочемо, а просто тому, що а раптом не буде. І це не від жадності, це від того, що, можливо, в дитинстві цього не було. Ну, ми з вами всі Люди не п'ятнадцятирічні, тому період дев'яностих, вісімдесятих голодних знаємо. І це може бути теж на нас сильно впливати. Тому на кожне з цих питань, коли ви помічали, що поїдаєте, переїдаєте чи під'їдаєте, дуже варто поступово знайти контраргумент. Ну, наприклад, хвалю себе, щось зробила, хвалю себе їжею. Да? Ви відчуваєте, що ви радієте і пішли там щось з'їсти. Теж треба знайти контраргумент і, ну, типу, ну, радість і так вона є. Давай я собі краще куплю помаду, ніж куплю собі, піду вип'ю там каву з тортом. Тобто замінити радість на іншу, на іншу приємність, яка буде для вас важлива, і з цією практикою ми будемо працювати. А раптом не буде, дуже важко з ним працювати. Зазвичай, ну, якщо говорити про тих, хто працює з ер ха пе, з розстройством харчового поведіння, ну, коротше, як сказала, так сказала. Ті, хто працюють з ер ха пе, це взагалі навіть не дієтологи, це психотерапевти. Вони, у них дуже часто цей запит, а раптом не буде, від якогось важкого дитинства, чи юності, чи студентських років навіть закладено не було там особливо що їсти, і люди переїдають. То вони рекомендують робити контраргумент такий, що ну дивись, згадай, що в тебе вдома є в холодильнику, в тебе є їжа, в тебе вона є, і вона завтра буде. Про це собі проговорювати багато разів, ну це як один з нюансів. Тобто тут бажано е, знати свою слабку точку, від чого і коли ви переїдаєте, згадати оці приступи переїдання, під'їдання і їх проаналізувати. Бо причин може бути багато. Я вже казала, з дитинства їжа похвала, набуті, це традиції на роботі і в сім'ї. Наприклад, в сім'ї привчили, що тарілка має бути чистою, що треба доїсти все, що їжу не викидають, що мама старалась, не можна викидати. Типу, що це тобі не подобається, чи ти не доїв. Це буває, і це не дуже добре. Е, ну, у мене, наприклад, у свекрухи така є звичка, вона завжди дітям каже, ми з общества чистих тарілок, а вони вже не можуть їсти. Ну, порція така, знаєте, що кабан не з'їсть. І тут і відмовити треба вміти, да? Ну, доросла людина може відмовити, може сказати, я не хочу. Себе годуючи, доросла людина може покласти певну порцію, але в гостях, і якщо ви якоїсь чужої людини, вам дуже важко відмовити. Тут треба вмикати хитрість і казати собі чітко, я ситий, я тут дорослий, я не буду і я не хочу. І, як я вже сказала, з дитинства набуті і неконтрольовані. Неконтрольовані приступи переїдання, під'їдання, вони надзвичай відбуваються на емоціях. На емоціях. І головне тут що? Що їжа приносить заспокоєння, їжа приносить насолоду. І з цим ми будемо працювати в основному. Ми повинні розуміти, що да, ми заточені на те, що їжа нам приносить насолоду. Я спитала у дівчат, що для вас їжа, навіть ніхто не сказав заспокоєння, більше сказала насолода. Це дійсно так, як, як би я не хотіла і не казала, що їжа – це Б Ж В, да, білки, жири, вуглеводи, які нас насичують, ми все одно хочемо смачне. Навіть якщо ми їмо курку, яка містить білки, то ми хочемо, щоб вона була смачна. Не суха, не відварена, полита слізьми, а нормальна, смачна собі така курка з якимось соусом. Тому <clears throat> їжа – це насолода. І наша задача цю насолоду вміти бачити. І з цим ми будемо працювати далі також. Я сьогодні намічаю вам плани, які ми будемо робити. Але для початку ми повинні зрозуміти для себе основне, чи існує залежність від їжі. І ви для себе зрозумієте. Залежності від їжі е, психологічної не існує. Немає в, е, такого терміну у керівництві е, психічних розладів. А є залежність від їжі фізіологічна, тому що ми, якщо не їмо, ми вмираємо. А от від солодкого, від смачного є емоційна така залежність. Це просто бажання. Бажання спокою і насолоди. Якщо ми не отримали насолоди, коли ми їли, наприклад, ми їли надто швидко, або <clears throat> ми їли просто от механічно і не кайфували від їжі. Згадайте, коли ви їсте в ресторанах, <clears throat> у вас на цей тиждень буде така практика уявляти, що ви в ресторані. Як ви смакуєте? Ви їсте і кажете комусь, там, чоловікові, з ким ви їсте: ой, ти відчуваєш який соус, м-м, а тут апельсинчик, м-м, а тут насіннячко. А тепер згадайте, коли вам розписують меню, у вас є насіннячко? Є. У вас є якась гірчиця, лимонний сік в соусі? Є. А чи ви розрізняєте ці смаки, чи ви просто автоматом їсте? І, то, і якщо ви їсте автоматом, не відчуваєте насолоди, ви будете її шукати в солодкому, там, де ви її можете отримати найшвидше. В солодкому або солоному, в ваших тригерних продуктах. Тому наша задача на цей тиждень буде, ця практика, я її ще раз нагадаю, уявляти, що ви їсте, за вами хтось спостерігає. Так ви будете їсти неспішно, так ви будете їсти і смакувати. Ну, смакуванням ми теж будемо ще працювати. Це дуже і дуже важливо, тому що без відчуття того, що ви отримали ефект насолоди, ви будете її шукати далі. Отже, <clears throat> зараз ми з вами повинні поговорити про те, що у нас дуже багато з вами стресу. Чому? Тому що, що б ми не говорили, але більшість наших проблем з харчуванням викликані тим, що ми емоційно залежні, а емоційно ми залежні через те, що в нас підвищений фоновий стрес. І про стрес хочу сказати головне, те, що о, ви пройдете тест. Я його надсилаю і побачите, що там до балди пунктів. Я б дуже хотіла, щоб його у нас не було. Але він у нас є. І якщо ми говоримо про хроні... про стрес швидкий, я не знаю, там відкрила кран, замість гарячої побула, потекла льодяна вода, або порізала палець, да, хоп, і відразу реакція. Бий або біжи, захищайся, щось роби. То там працює адреналін, адреналін, швидко цей стрес, стрес пройшов, ми його забули. Але якщо ми говоримо про той стрес, в якому ми живемо з вами, то це стрес, який викликає підйом кортизолу.
І він найнебезпечніший. І ми всі з вами зараз по собі спостерігаємо наявність такого кортизолового животика. Він таки називається кортизоловий живіт, стресовий живіт, з яким ми живемо весь цей час, тому що стресу у нас дуже багато. І я вам надсилаю тест і відразу коментар, що зараз сучасна людина отримує на стресове навантаження таке, як пацієнт психлікарні в п'ятдесятих роках, уявляєте? Насправді це так. І підйом кортизолу е, спричиняє те, що у людини розвивається діабет другого типу. Механізм такий, <clears throat> про те, що людина відчуває голод, тому що кортизол відкладає всю енергію, всю їжу, що отримана, енергію з їжі, що отримана, у глікогеновий запас. Я вам завжди розповідала про нього, що він є у м'язах і у печінці. Так от, цей глікогеновий запас, він є, а організм голодний, і він вимагає, дай ще. Тобто кортизол пуляє це в запас, який необхідний, але тіло відчуває, я голодний, я голодний, я голодний, і вимагає їсти. Про те, що на, на порушується ліпідний обмін, це зрозуміло. Тобто кортизол, підйом кортизолу, який викликаний хронічним стресом, це дуже погано. Це я вам сказала, ви мені скажете, а що тепер з цим робити? Ну що з цим робити? А, кортизол не знижується медикаментозно, взагалі ніяк. Я вам про це надішлю окреме ще, ще повідомлення. Кортизол можна знизити лише якщо не допомагати собі його підіймати і нівелювати його а, гормонами типу ендорфіну, тобто задоволення. Отже, ви маєте пройти оцей стресовий тест, визначити, скільки у вас стресу, і забути про нього, тому що його насправді дуже багато. Пункт, на якому ми повинні фокусуватися, це як зменшити цей рівень. Перше – висипатися. Кортизол підіймається, він, він дуже чіткий біоритм має. Він, це гормон, гормони взагалі нас вмикаються по годиннику, їм по барабану, коли ми лягли спати. Кортизол підйом найбільше шоста-сьома ранку, після обіду він знижується. Тому і не рекомендується з самого ранку ще додавати собі кави і пити наче серце каву з самого ранку, бо і так у нас пік кортизолу, ми його ще підігріваємо, продовжуємо. Тому не рекомендується збивати режим сну і прокидатися о дванадцятій, бо у нас тоді розсинхрон. Ну, власне, висипатися. <clears throat> Друге – це рух. Фізичне навантаження дуже сильно знижують кортизол. Будь-які прогулянки, спорт, про це пришлю окремо, дуже-дуже сильно впливають. Ну і чим ми можемо нівелювати, тобто не допускати ми можемо, коли ми спимо і коли ми намагаємося тренуватись, нівелювати, зменшити позитивами. І ваша задача Д З, яке я розписала, полягає в тому, що ну, замість того, щоб копатися, що ми всі в стресі, капець-капець, ну капець, да, вже два роки капець, ясно, що в стресі, без варіантів. Всі постарішали, всі змарнішали, ніхто красивішим не став.
на цьому всьому і спокійнішим також. Тому нам треба взамін, а ми ще можемо довго так жити, на жаль, взамін цьому нам треба розписати список того, що вас розслабляє. Це смішно звучить. Але насправді багато хто навіть не може знайти варіанту, який допомагає зняти стрес. Я не говорю, що ви оце так прям сіли, вмикнулася тривога, і ви така, все, я в стресі, я пішла розслаблятися. Так не буде. Так не буде. Однак ви повинні розуміти, що знаючи механізм, що вас розслабляє, і підключаючи якомога частіше оці штуки, ми просто зніматимемо хроніку. Ну, от, наприклад, перестресували ми вчора, сьогодні ми зробили те, що нам приємно, вже ця хроніка буде зніматися. Отже, вам треба написати собі і надіслати мені, дуже бажано надіслати, два варіанти того, що робить вас щасливим, приносить вам задоволення, тепло, спокій, кайф. От ви відчуваєте, що вау, кайф. Що ви можете зробити на роботі, що ви можете зробити вдома? Ну, тому що не завжди на роботі ми можемо, наприклад, мені приносить задоволення після тренування. На тренування я йду плачу, після тренування я виходжу, вау. Ну, на роботі я потренуватись не можу. Да? Однак фоновий стрес я можу зняти, якщо я двічі-тричі на тренування сходила. А, ну, але це, це такий тривалий ефект. А що коротко може зняти ваш стрес? Можливо, це, а, знаєте, буває, люди розчісують волосся, заспокоюються. Є варіант кортизолопоглажування, масажі, читання, музика. Може, просто вам треба е, залишити всіх, взяти собі особистий простір з собою, як равлик, ввімкнути наушники і півгодини просто йти слухати музику. І все, і стрес знято. Продумайте і напишіть два варіанти на роботі, два дома. Якщо ви вдома працюєте, то просто кілька варіантів. І таких складних, і простих. От найпростіших на рівні випити теплої води, але безвідносно до їжі. Да? Тому що найпростіше, що з'їсти. Випити кави у мене, наприклад, завжди механізм чіткий, я навіть знаю. Все, коли вже третя пішла, значить я вже десь у мене там закопано, але я не знаю де. Це треба зробити обов'язково, для того, щоб ми поступово навчилися ці механізми заміщення вмикати. І просто знали, що оце мені допомагає. Значить, щось я давно не була на масажі чи на тренуванні, та й, ну, та, може хоч дитина якась пожмякає, дитина, внук, хто-небудь спину пожмякає, і ви такі ф, видохнули. Це треба зробити. Переходимо до другої частини. Вона називається діагностичний тест. Зараз разом ми його робити не будемо, ми його робили разом на ефірі, але ви його зробите самостійно, бо я його надішлю. Треба буде проаналізувати <clears throat> ваші звички в харчуванні. Багато вам там здасться неприємним, тому що ви себе помітите, що, блін, а я ковтаю, а я не насолоджуюсь кожним шматком. Що значить насолоджуюсь? Бистро-бистро поїла і пішла. І в цьому є оцей наш затик. Ми не відчуваємо насолоди, спокою і спокійно не їмо. І наш механізм розуміє, ну я кайф не отримав, але ж мені треба його десь отримати. Де я його отримаю? Де в мене кайф? У мене робота, забота, діти, заробити, приготувати. Я навіть поїв, кайф не отримав. Зараз я от пончик з'їм і отримаю.
Тому переходимо, вам треба пройти цей тест і чесно собі відповісти, що ви робите іноді, що часто. Коли ви його пройдете, ви зрозумієте, над чим треба працювати. І наша задача зараз <clears throat> також згадати, коли найчастіше відбуваються приступи переїдання і під'їдання. Вони бувають у когось в один той самий час. Хтось прям стабільно хоче їсти ввечері. Хтось безвідносно до часу просто гульк, стрес і пішло їсти. Однак можна все одно відслідкувати, на які емоції, на злість, на втому було переїдання, в який це було час найчастіше. Ну і найголовніше, яка це була їжа. Тому що, що б ми не казали, зриваємося ми на ті свої улюблені продукти, і найчастіше з двох причин. Ну, або з однієї, скажімо, коли вони нам, ми його собі забороняємо. Отже, вам треба скласти це наступне завдання, список продуктів, які вас тригерять. Вони не обов'язково погані, вони можуть бути хороші. Ну, наприклад, сир. От він є в холодильнику, і ви не можете спокійно. Ви, якщо відчуваєте, що треба під'їсти, ви підете з'їсте сир. <clears throat> Або це може бути е, у когось, хто взагалі не їсть смажено, але собі дуже сильно забороняє, чіпси, прям солоного хочеться. Для чого нам потрібно скласти ці списки продуктів? Для того, щоб знати, які вони, і знати причину, коли ми їх їмо. Тобто ви виписуєте все, чим ви під'їдаєте. <clears throat> Все, чим ви під'їдаєте, там чіпси, може бути зривні, або коли ви п'єте вино, вам прям треба копченої ковбаси, або взагалі просто все, що в холодильнику. Пишіть, як є, всі ми різні. І зрозуміти, чому ми їмо ці продукти. Або ми їх собі забороняємо. Наприклад, я собі забороняю, ну, умовно, да, я собі забороняю копчену ковбасу, і вони під запретом. І тому, якщо мене зірве, то я з'їм півпалки. Да? Або, тобто це або заборонений продукт, або це просто продукт, який у нас дуже часто є, ми його любимо, він лежить під наглядом. Залежно від того, який це продукт, ми будемо знати, як з ним працювати. Заборону інколи можна порушувати. Одна справа порушувати, якщо ви гарненько поїли, я не знаю, тушковані овочі, і вам, ну, ви знаєте, що ви дуже любите копчену ковбасу, і вас прям тягне і капець, то краще з'їсти той шматочок один копченої ковбаси за принципом Парето вісімдесят на двадцять, де вісімдесят правильне харчування і разик траля-ля, ніж <clears throat> ви будете просто зриватися і з'їдати, там, я не знаю, кабаноси дві пачки за раз. І тоді і соль, і все, що хочете, да, і підшлункова, і погано, і злість на себе. Наша задача, щоб їжа викликала або нейтральну позицію, або насолоду, не злість за те, що ми її вживаємо. Тому вам треба скласти цей список продуктів. І він має бути такий, ну, от, от все, все, що ви під'їдаєте, собі написали, не стидаючись, таке, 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 таке. І подумати, коли ви їх собі забороняєте, можете прямо на кожного, напроти кожного написати «забороняю», а напроти цього просто тому, що люблю, або просто тому, що є.
Отже, ми повинні розуміти, що тотальна заборона – це є погано. Ми будемо з вами на третьому занятті розбиратися з заборонним мисленням. Але вже зараз ви повинні це знати, що коли ви зриваєтесь на заборонені продукти, проблема в тому, що треба їх собі не постійно забороняти. Просто знати, що цей продукт не є дуже хороший, його можна з'їсти там раз на тиждень, але дозовано. А, <clears throat> да і все, як я вам розповідала неодноразово про читміли, просто знати чітко, що читміл – це один раз на тиждень, а не кожен день по шматочку, бо тоді це не читміл, а просто розхлябаний. Да? А, тобто вони не заборонені, вони не є погані, вони не є смертельними. І їх можна собі дозволити тільки коли розгуляйся. Але вони вживаються рідко, тобто вивести із категорії заборон. Ну і навпаки, якщо це частина продуктів, які просто ви їсте, бо любите, бо вони є, то ми з ними будемо працювати по-інакшому. Ми просто будемо купувати рідше. Ну там, от прям коли лежить сир, не можу, бо от боюсь, ну от не можу. Просто купуйте його рідше, через день купили, і тоді з'їсте, і воно буде менше на очах. Не забороняти, а рідше купувати. Оцей список треба скласти. Список просто тих тригерних продуктів, які ви завжди під'їдаєте і хочете, і любите, і ними, ними грішите, як ви кажете. І напроти них написати, чи це заборонений продукт, чи просто люблю, не забороняю, просто люблю, він є, я його їм. <clears throat> Оце дуже важливе Д З, яке треба зробити. Отже, ви бачите, відео значно коротше, ніж була зустріч. Отже, наша з вами яка задача? <clears throat> Наша з вами задача кінцева. Така, коли ми усвідомлено їмо. Ми їмо свідомо. Ми не їмо тільки те, що написано в меню, ми не їмо тільки е, те, що нам хочеться. Да? Тому що це, знаєте, е, е, є помилкова варіація інтуїтивне харчування, їм те, що моє тіло хоче. А тіло, якого е, ліпідограма збита і е, цукровий діабет, і потребує, клітини потребують постійно солодкого, бо не доходять до клітин інсулін, да? Не, не відправляє до них цукор, він, він в крові циркулює, а клітини голодні, то воно буде вимагати вас, таке інтуїтивне харчування призведе до могили, бо буде вимагати тільки солодкого, розумієте? Ну, тому що не завжди наша інтуїція прив'язана до інтуїції. Тому наша з вами задача кінцева зробити так, щоб ми їли усвідомлення і в задоволення, щоб це не було відчуття провини, щоб це не було відчуття «я зірвалась», але і не була розхлябаність. Оця тонка грань. І для цього вам треба чітко знати, перше, що найчастіше ми, у нас є якісь дуже давні дитячі алгоритми поведінки, пов'язані з їжею, але з ними працювати – це психотерапія роками.
Тому ми в них заколупуватися не будемо. Але там оці моменти я їм, а раптом не буде, не викину, бо їжу шкода, треба економити, да, тому я доїм, а не відкладу чи викину. Да? Тобто це ми самі собі таке прописали, нам в дитинстві прописали. Зараз ситуація інша, зараз ми можемо собі дозволити відкласти їжу. У нас є морозилки, ми можемо недоїдений хліб заморозити, недоїдений сир заморозити, а потім кудись його використати. Тобто треба змінити оці патерни поведінки дитячі, просто, але їх змінити можна тільки коли ми їх усвідомлюємо. Що ми усвідомлюємо? Що їжа є, що ми її можемо зберегти, що радість – це не тільки їжа, і це можна замінити. Другий висновок з цього уроку: ми живемо в дуже такому стресогенному полі. І єдине, що ми можемо з цим зробити, це знижувати його всіми доступними способами. Висипатися, не пити вранці каву, наче серце, а можна випити її вдень. Тоді у нас рівень кортизолу нижчий, ми не сильно його підвищимо. І е, замінювати оцей стрес на позитив, тобто давати ендорфіни не за рахунок їжі, а за рахунок тих варіацій, які ми можемо зробити, те, що приносить нас задоволення. У кожного це своє, його треба знайти і написати список. Нагадую, перший Д З – це написати список. Те, що робить вам добре, задоволення приносить. Просто так, зараз безвідносно до їжі. Від чого ви кайфуєте? Музика, прибирання, хтось е, миє підлогу, я е, мию унітаз. Ну, тобто я помила, я... воно мені не приносить задоволення, мені подобається результат. Я помила, я така, фу, клас, і пішла, кайф, кайфанула, стрес зняла. Да? А друге Д З, <clears throat> це дуже важливо. Далі нам треба тригерні продукти обов'язково прописати. Великий список і заборона, чи це просто бажання. І е, практика, яку я дуже рекомендую, ну, пройти діагностичний центр, тест, зрозуміло, і практика, яку я рекомендую робити постійно, і на цьому фокусуюся, ми, по суті, будемо над двома працювати. Перше, це коли ви їсте, ну, ми, ми, ми в результаті, я сказала, повинні відноситися або нейтрально, або з задоволенням до їжі. І перша практика, для того, щоб отримати задоволення від їжі, треба їсти неспішно, спокійно, уявляти, що за тобою спостерігає, не знаю, там Джордж Клуні, хто вам подобається, свекруха, чоловік, хто-небудь. І що ви не ковтаєте, а їсте повільно, з задоволенням смакуєте, відчуваєте смак, відчуваєте приправку, відчуваєте сіль, відчуваєте інший сир і так далі, і так далі, і так далі. Запах олії, яку ви поміняли. Да, тому що в ресторані нам та сама заправка, але просто олія може бути ароматизована, ми такі вау, який клас! Або соєвого соусу капнули, він смак умамі дає оцей. Вот. Тобто треба обов'язково е, протягом тижня при кожному прийомі їжі уявляти, що за вами хтось дивиться. Тоді ви їсте повільно, ви не отак, а повільно, спокійно і кайфуєте. Кайфуєте. Я в ресторані, я їм, мені смачно, я смакую. Насолода. Коли у нас буде безвідносне ставлення, нейтральне або з насолодою, без відчуття вини, наш організм тоді не буде шукати додаткової насолоди ще в одному перекусі або переїданні.
І ще нам треба цей тиждень, друга практика, гарно розбиратися і відчувати, де ми відчуваємо голод. Наше друге завдання буде більш практичне, друге заняття. Я сподіваюся, що в мене там вийде все-все-все записати відразу, і всі підключаться, будуть вільні. І воно у нас буде стосуватися емоційного, фізичного голоду, шкали голоду, яку ми не вміємо розрізняти. Це дуже важливо, і ми прям будемо практикувати і відчувати. Будемо вчитися смакувати. Це все нам потрібно, але і, і дуже важливо. І для того, щоб ми це змогли гарно зробити, цього тижня теж треба трошечки, потрошечки відчувати, навчитися відчувати, де ви відчуваєте голод. Тобто уявляти, коли ви хочете їсти, перекусити, а де голод? В животі, я відчуваю, що мені голодно, мене смокче, чи це просто я й не голодна, в животі голоду нема. А я просто в голові, да, мені хочеться кави, чи ще чогось, чи ще чогось. Ось це просто, просто відмічати. А практикувати щодня спостереження в ресторані. Все, домашнє я вислала. Бажаю вам гарного дня. Я вам хочу сказати, що те, що зараз здається якимсь таким набором дій, в кінці кінців вибудується в гарний, красивий узор, і все стане зрозуміло. На даний момент треба спочатку усвідомити корінь проблеми, ми її визначили, і зрозуміти, до чого ми йдемо. Також зробити Д З і ставитись до цього, як, ну, тут швидко не буде, розумієте? Не можна швидко розібратися. Будь-який пункт оцього всього дійства, він потребує детального-детального аналізу і такого самоаналізу, самокопання. Та чуть ли не до того, що їси і зупиняєшся, чого я їм, а на що я їм, а де голод, а що. Тобто це стане вам зрозуміліше пізніше. На даний момент виконуйте завдання, обов'язково виконуйте практики, їжте з задоволенням, спокійно, з насолодою, вчіться смакувати, ми це будемо теж практикувати. І хай тиждень буде вдалим.